Файненько змастимо, щоб було гарненько, смачненько, красивенько. Так, це досить натримано. Це стоїть і чекає зоряного часу. Клоц.
Наступний.
Наступний гравець.
Короче, моторошна довга історія. Піджав.
Угу. Ой, ой, ой. Так от клоц. Так от клоц. Що, будемо робити вниз?
Да, да, давай.
Тоді треба ту херню викручувати.
Звичайно.
Воду вже почепили.
Сережа зразу сходу каже, бабок немає, блядь, тут, а тут, блядь, фотосесія, блядь.
Тут не фотосесія, тут просто ти бачиш, що нема рівня, блін. От що нам робити, коротше? З цією хернею.
Що, чого немає?
Перепаювати, щоб було гарно оця вся історія, чи не перепаювати?
Ну, та, конечно, блядь.
Chicken McNuggets together, що?
Окей. Chicken McNuggets together, окей.
Ну дуже зручно, да?
Зовсім незручно. Ой. Ой. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик. Думаю, що то все.
Я как Фредерико Феллини.
Слухай, ця штука що у нас так вилізла, що? Ну, да, щось вона. Вона знову вилазить. О, ну труба твою посуну. Давай на цьому етапі плоско, зараз цей стик запаяєш, а коли цей будеш паяти, я прийду з того боку потримаю. Чи ти хочеш все відео зняти?
Та ні.
Ти що, вимикаю?
Щас, то. Щось вона горілочка.
Да хіба що горіти? Може, і газ вже закінчується.
Ну дуже, дуже, дуже. Пішов.
О, тут посуду треба, давай, вимикаю.
На, тепер ще рівень є. Все, чотенько.
Достатньо ГМО?
Так.
Та все включай, що ти її там включаєш. Все, вона, вона не регулюється. Бігай по трубі тут так, раз туди, сюди, туди, сюди, щоб вона прогрівала. О, щелкає, бачиш, і цей. Ну все стало, ми такі такі бігаємо.
Все?
Да.
Аларм, аларм, бля, опять воду выключил.
Алярма.
Сука, теперь еще воды нахуй нету.
Так, все зламали.
Ну.
Все піщить, нічого не працює. Де той датчик? Підложний, блін.
Ну, я бачу там на підлозі, але він там в пакету і бозна де. Може, він десь ще тут є. Так, давай хоча б цю залупу включимо. Хто де був в розетки вимкнений?
Оце воно було дві розетки.
Ну хоч хтось з...
Заткнувся, блін.
Да.
А, тільки ця, готов пише. А, залив. А що залив? Перший. Так треба його знову, коротше, вмикати. Открить. Пішла. Що тобі не подобається, ти? Давай його вимкнемо. Піп-піп. А открить. Зараз ми його знову зламаємо. О, пішов. Котельня один.
Так то он же не светится. Кто светится? Должен светиться индикатор какой залив. Он просто светит залив, пидорас. Там нема десь датчика тобі? Там нема. Тут нема. Ну там стерчить, він над кросовками, блядь. Де там він води набрав.
Оце ось.
Ну він на нього схожий, да? Таблетка кажеш?
Ну, це він і є таблетка, так. Це він і є. Я как Фридеріка.
І що там, сухенько у нього?
Та тут сухо як є, блін. Що він там вйожується, я не розумію.
А якщо ми нажимо, натиснемо «Открыть», а потім вимкнемо з розетки, блядь.
А ну давай, спробуй.
Из розетки воно. Он, сука, еще что-то, блядь, питается где-то чем-то. Он закрылся?
Ну да.
То есть он, если без сети, он говорит, я ебал в рот, блядь?
Ну да. Це не той, це оцей.
Якой?
Оцей.
Ні, ну так все, і крутиться, да, і вимикає. Але чому він вимикає?
Оце оцей. Давай його взагалі знімемо з нього голову, коротше, і відкриємо його ручками. Бо ми так, так заливати будемо.
До після, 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 після завтра.
Ми ж бачимо, що нічого не тече. Ми ж бачимо, що він нас дурить. Ну.
Не, так а сейчас он говорит, что закрыть. То есть он сейчас открытый, он хочет сказать, или что? Та вон, ти бачиш, як воно з нього хуяре?
Бачу, але не можу зрозуміти, де. Ти що, закрив?
Ну да. Там залив, тому що дощ пішов, блін.
А.
Що?
А. А, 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 а.
І наше коліно тече?
Та якби я бачив, де воно тече, я б тобі сказав.
Давай я тобі дам тряпку і давай я спробую дати тобі тиск.
Давай, то буде цікавіше. Так подожди, тряпку дай.
Тряпку. Тряпкой сложнее. Так, давай.
Та, і як, в мене ж тут є ганчірка.
Тебе є ганчірка? Так, я кажу тиск.
Погодь. Зараз ми завісимо цей тиск. І подивимось. І подивимось, щоб воно не хлюпало. О. А ну давай. Погодь, не давай, що поки що.
Открывать.
Да, давай. Да, це той новий стик тече.
Оце і ось. Оце і ось він тече з цього боку тут знизу. Ось тут знизу він тече. Треба його переробити. Ну, з цим простіше. З цим простіше, не треба розбирати. Да, он я бачу. Бачиш, де отвір не запаяний? Он. Бачиш? Бачиш чи ні?
Угу.
І що, тече?
Та тут просто брудно і грязно. Всяка зеленуха.
Ти перевіряй краплі. Воно відразу бува вилазить. Знизу дивися.
Вот этой хуйня висит. Зелененькая.
Зелененьке это. Антифриз. Це фрисунчик. Зараз ми зробимо пшш. Зробити пшш.
Який пщ ти хочеш зробити?
Тут.
Я не бачу, що ти хочеш запчикати. Відкрити воду?
Ну, кран відкрити, щоб пшш зробити.
Буде дуже багато води.
Тут сухо, блин, некомфортно, тут все нормально. Запаялося, тут теж все чотенько, ну тут і клас. Тут сухо. І тут. І тут. І тут. А там. Та і там норм. Проблемний був тільки той стик, той брудний старий, коротше. І ці цацки, я дивлюсь, ми перепаяли оті. <coughs> Це колено вирівняли, і воно нормально тут. Довго шкрябали, але, коротше, нормально. Все, зверху норм. Цей стичок теж нормально.
Да, я залізу туди, тробую, спробую ту американку трошки підтиснути.
Оцю?
Ні, не цю.
А яку?
Та ту, що я зажимав, та, ну, та, та, ну от оця от, поняв труба? Оця. На насос, яка йде, отам от під американку трішечку.
Mm.